Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні вас чекає величезна розпаковка посилок, які я збирала майже 2 тижні. Я сподіваюся, що це допоможе мені менше купувати книжок цього року. І це буде видимість розпаковки, бо я це все вже розпакувала і вам показала, але, на жаль, зберіглося тільки друга частина відео, де я вже дістаю книжки з цієї найбільшої посилки. У другій половині відео ви вже побачите, як я дійсно вперше дістаю книжки з цієї найбільшої посилки. А попередньої посилки я вам розпакую ще раз зараз. Мені дуже сумно, що відео не зберіглося, і що це саме було відео про розпаковку, там, де я машу цим ножем. Я не буду його вже розкривати в цьому відео, бо це не має сенсу. Але я думаю, що це все ж таки не зіпсувало мені настрій настільки, щоб взагалі не перезаписувати, бо в мене була і така думка. Але все ж таки я хочу показати вам свої нові книги, бо вони того варті. Я записую це відео перед своєю відпусткою і наперед, і побачите ви його вже 1 березня. Тож я вітаю вас з початком весни і сподіваюся, що вона нам принесе тепло, сонце і побільше гарних новин. От. На прохання моїх родичів більше собаки в кадрі. Харлі, зірка цього відео. Тому, будь ласка, поставте вподобайку вже зараз, тому що, якщо ви не ставите вподобайку, коли бачите Харлі, то у мене є до вас питання. Ладно, книжки, але Харлі. Чо? Чо моя зойка? Чо моя зойка? Іди. Заробила собі на кісточку. Жартую, кісточки не можна собакам. Так, поки я це прибираю і буду вам діставати книжки в тому порядку, як я їх діставала в оригінальному першому відео.
І спочатку у нас йдуть книжки від видавництва «Лабораторія», які я замовила на день книгодарування. У них була прекрасна акція 1 + 1 дорівнює 3. І у мене якраз було 3 бажанки з їхніх книжок. Всі три книжки в м'яких обкладинках, і мені дуже подобаються ці обкладинки у лабораторії. І перша книжка – це «Остання бібліотека Фреї Семпсон». Це історія про жінку, яка намагається врятувати бібліотеку від закриття. Книжка про книжки повинна бути дуже така легка, можливо, щемка, приємна історія. І, можливо, вона трошки буде мені схожа на Ніну Гіл, але може і ні. Дуже гарна. Наступна книжка «Страшне добро» Джо Браунінг Ро. І це книга про чоловіка, який, коли вивчився на спеціаліста з бальзамування, він відправляється на місце трагедії, яка відбувалась, і там переживає дуже страшні такі події, емоції, у нього посттравматичний синдром, і після цього. І тут на перших 50 сторінках ми читаємо описи того всього, що відбувалось, і кажуть, що це досить так важко читати. А далі йде історія його життя, як він з цим всім жив далі. І я бачила цю книгу в топах інших блогерів за попередній рік, і тому захотіла її також прочитати. Кажуть, що це прям must read. І третя книга – це книга нашої української автори Олени Пшеничної «Там, де заходить сонце». Книга про літніх людей, які опинились в одному будинку, чи то внаслідок початку повномасштабної війни, чи це про просто будинок для літніх людей, але це якась дуже щемка історія, яка, скоріш за все, змусить мене плакати. Але я також її хотіла дуже прочитати, бо також чула багато гарних відгуків. Ось такі прекрасні три книжечки від лабораторії. Мені дуже подобається, як вони виглядають, і вони дуже-дуже приємні на дотик. Soft-touch такі, ну, чи просто, не знаю, в общем, дуже приємні на дотик обкладинки, і дуже гарно вони всі виглядають.
Так, далі у нас книжка, точніше книжки, які я замовила на сайті видавництва «Фабули», але тут у них теж була акція 1 + 1 дорівнює 3. І я собі вибрала книжки видавництва «Жорж», бо була акція не тільки на «Фабулу», а й на інші книжки. І ось вони. Перша книга – це «Зайчик» Мони Авад. Тут написано, що це гламурно-інтелектуальний горор-роман, щось як таке трилер. Я бачила якийсь відосик, де там зазначало, що тут є дві дівчини, і вони якось звертаються один до одної зайчик. І, ну, якась така тік-ток-сенсація, букток-сенсація, не знаю, всі її читають. Я дуже сильно не вслуховувалась відгуки, бо мені цікаво, мабуть, прочитати її, майже нічого про неї не знаючи, тому буду читати. Вона видана в двох кольорових варіантах, яскраво-рожевий і чорний. І от мені захотілося мати більш такий стриманий чорний, але з дуже яскравою назвою і цим зайчиком. От. Дуже гарна книжка. Далі, ви, мабуть, вже тут помітили, це «Жовтолика» Ребекки Кван. Її вже майже всі прочитали. Історія про дівчину, жінку, яка дружила з іншою жінкою, яка була дуже успішною авторкою бестселерів. І так склалося, що ця її подруга, авторка, помирає при ній, і вона, не така успішна авторка, вирішує привласнити. Ну, що таке? Привласнити її недописаний роман і видати за свій. І ми бачимо Харлі. І далі ми в цій історії спостерігаємо, як же рішення ось це вкрасти роботу своєї подруги впливає на її життя. Багато нюансів з книговидання, гумор, питання расизму, мені здається, тут підіймаються також. І для мене трохи дивно, що я почала знайомство, ну, ще не почала, але планую почати знайомство з Ребекою Кван саме з «Жовтоликою», тому що я більше люблю фентезі, а й у неї є якраз «Вавилон» і трилогія «Макова війна», і це є фентезі, а я обрала саме якби сучасну прозу. Але, ну, по-перше, мене привабило те, як вона виглядає. Дуже гарно, хочеться прикрасити свої полички цією книжкою. Ну, по-друге, все ж таки скласти своє враження про цю історію, бо я чула як і супер гарні і такі захоплені відгуки, так і чула те, що дехто не зміг дочитати цю книжку, бо вона їм здалася нудною. Подивимось, які в мене будуть враження.
І остання книга від видавництва «Жорж». Це Марта Велс «Король відьом». Це авторка серії книжок фантастики «Щоденники вбивця бота». Я їх ще не читала. Але я дізналася, що в неї є ось ця книжка «Король відьом». Це виявилось також перша книга циклу «Повсталий світ». І каже, що це таке непогане фентезі, досить нетривіальне, цікаве і варте прочитання, і тому вона в мене. Ось так. І далі я вам покажу книгу, яку мені прислало видавництво на огляд. І точніше, мені написав автор книги в Інстаграм і запропонував свою дебютну книгу на огляд. І це книга Ярослава Ліндера «Іска». Це фантастика, яка добре ми бачимо по обкладинці. Тут така дівчина-кіборг зображена. Супергарна книжка з кольоровим зрізом, в зелених кольорах, все як я люблю. Навіть є лясе. І книжка не дуже велика, тут 250 сторіночок. От, що мені вказує, я сподіваюся на те, що книга не буде дуже затягнута. І я дуже сподіваюся, що вона мені сподобається. Це моя перша книга на огляд, можете мене привітати. От, і раніше я більше читала фантастики, але зараз більше читаю фентезі, але не проти і цієї фантастичної історії. Це видавництво «Богдан». І зазвичай вони видають такі дуже непогані книжки фантастичні, наших українських авторів також часто видають, тож чекайте на відгук найближчим часом. Так, і переходимо до найбільшої посилки. Це посилка від видавництва «Віват». Я довго збирала це замовлення. Тут багато книжок, які у мене будуть, скоріш за все, в планах на весну на читання. Багато романтичних історій, які, а вже ж, хочеться читати навесні, а також я їх беру зазвичай читати між фентезі, між якоюсь сучасною прозою, щось чимось, що є без романтики. Мені хочеться завжди розбавити якоюсь такою легкою романтичною історією.
Так. І почнемо з найбажанішої, мабуть, книжки. І це «Балада про недовго і нещасливо» Стефані Гарбер. Це друга книга з циклу «Одного разу розбите серце». Ось вона. Ось вона. І подивіться, які вони гарні. Це така більш червона. Боже, неймовірні книжки. Я просто кайфую від того, як їх видає Віват. Їх одразу хочеться читати. Я зараз читаю першу трилогію з цього світу від Стефані Гарбер «Каравал». Я вже дочитую третю книжку. І цю я прочитала, а вона є трохи спойлером до «Каравалу». Тому, якщо ви хочете читати цю серію і плануєте читати «Каравал», то починайте краще з «Каравалу». От. Супер гарна. Я дуже щаслива, що вона в мене тепер є. Так. І наступна книжка – це «Смішно, що ти спитав» Еліса Сасмен. Це не новинка така, вона вже досить давно вийшла, але вона весь час десь з'являється в якихось відгуках, і я чую на цю романтичну історію дуже позитивні відгуки, гарні враження у людей від неї. Це історія про кінозірку і, здається, журналістку, яка буде брати в нього інтерв'ю. От, ще тут такий песик гарний на обкладинці. От. Історія сповнена пристрасті та голлівудських таємниць. І я думаю, мені сподобається. І теж обов'язково поділюсь своїм відгуком з вами. От. Ну, а далі ми перенесемось вже в першу реальність цього відео, де я дістаю книжки звідси вперше. Так, і наступна книга – це «І зійде крига» Ханни Грейс. Не дуже весняна, більше схожа на зимову, але це романтична історія. Це спортивний любовний роман. І ми, мабуть, знімемо одразу плівочку. От. Віват зробив такий прекрасний зріз. Це якась романтична історія, яка буде відбуватись між хокеїстом та фігуристкою. От. 18+.
Дуже гарно. Тут ще на кожній сторіночці сніжинки. Ну, можна встигнути ще за цей останній тиждень зими прочитати. Так, поїхали далі. О! Це я нещодавно була на обговоренні ретелінгів «Красуні та чудовиська», і там обговорювали першу частину циклу «Двір шипів і троянд». І ось цю книгу «Руїна троянд Брін», К.Ф. Брін. І це також ретелінг на «Красуню і чудовиську», і це дуже хтивий ретелінг, такий 18-18+. Але після того, як там так активно все це обговорювали, мені цікаво прочитати цю історію. І це теж тільки перша частина. Я думаю, що вона супер швидко прочитається. Але треба бути <laughs> готовими до того, що тут щось таке відбувається дуже хтиве. <laughs> Я не знаю, що ще сказати про цю книжку. Тут такі форзаци симпатичні. От. Подивимось, відгук буде обов'язково. Поїхали далі. О, і ще один спортивний любовний роман, який називається «Зіткнення», теж з таким прекрасним зрізом. І тут також йдеться про хокеїста і відмінницю з амбітними планами. І просто, я так розумію, його однокласницю, що це коледж, можливо. Тут нема позначки 18+, тому я думаю, що це, можливо, все ж таки старша школа або щось таке. Дуже гарний зріз. Хочу їх порівняти. От. Дивіться, як гарно. Вони в такій схожій тематиці. І гарні корінці, і такі обкладинки симпатичні. Мені здається, це з оригінальних взяті ілюстрації. Я спеціально їх взяла дві історії, бо мені хотілося їх обидві прочитати і порівняти, і дати відгук, яка мені сподобається більше. Так. О, це новиночка. Я ще багато відгуків не чула, але чула від тих, хто читав її англійською, що дуже непогана історія. Це помічниця лиходія «Ангел на службі дьявола». І це теж перша частина серії, якщо я не помиляюсь, про те, як до якогось демона або диявола влаштовується на роботу дівчина, яка, не знаю, чи вона є ангелом, чи ні, чи це така метафора.
От. Кажу, тут дуже непоганий такий гумор, багато сарказму між головними героями і така хімія цікава. Теж не знаю, чи це 18+, позначки немає, але мені чомусь здається, що я чула, що це щось таке повинно бути цікавеньке. Може і ні. Але точно тут повинна бути гарна хімія між головними героями і, ну, цікавий сюжет, мабуть, не знаю, подивимось. Так, про цю вже, мабуть, всі чули. Це Анна Хван «Twisted кохання». Це серія книг, яка є дуже популярною. Її отак випустили з оригінальною обкладинкою, яку зробили суперобкладинкою, і тут зробили ось таку ілюстрацію дуже гарну і супергарний зріз з соняшниками. Наскільки я знаю, тут головний герой Алекс Волков, і він українець. От, тому що мене спочатку напрягло це ім'я прізвище, я думаю, хто це? Але я вже знаю, що це українець він по книзі. Не знаю, чи це спойлер чи ні, але я думаю, що нормально. От, і це ніби серія еротичних романів. Тут дуже багато сцен 18+ обіцяють. І я чула, що саме перша книга, вона багатьом не дуже подобається, але наступні книги серії повинні бути краще. А саме головний герой не багатьом подобається, бо він тут такий, не знаю, власний і щось, мабуть, туди 50 відтінків сірого, можливо, в ту сторону його несе. Але подивимось, я прочитаю, складу власне враження, обов'язково вам розкажу. Так, боже, ці зрізи, я коли замовляла, думаю, так вони будуть гарно стояти поруч, подивіться. Дуже гарно. І мені здається, в ці спортивні романи це теж є, там ціла серія їх від авторок, тому подивимось, чи буду купляти продовження, чи ні. Так, що тут у нас далі? О, це якась... О, я думаю, це якась товстенька книжка. Це Сара Джей Маас «Спадкоємиця вогню», третя книжка з циклу «Трон зі скла». Я почала першу, там тільки дуже трошечки надчитала, але, ну боже, скільки схвальних відгуків на цей цикл.
Його обожнюють більше навіть, ніж «Двір шипів і троянд», багато хто. Він містить, мені здається, 8 книжок чи 7 і якийсь там приквел. І я сподіваюся, що зараз у нас Віват перекладе і видасть швидко <laughs> всю серію, тому що кажуть, що неможливо просто потім, після того, як ти читаєш наступну книгу, чекати, коли вийде ще наступна. Тому, мабуть, я і не дуже поспішаю цей цикл читати, бо мені здається, що якщо я там зупинюсь в якийсь момент, то це буде нестерпно чекати на продовження. От. Хочеться так якось покласти, щоб воно мене не закрило. Так, поїхали далі. Так, це українське міфологічне фентезі Анастасії Нікуліної «Завірюха». Це така більш young adult ніби історія, трошки підліткова, але я чула як і дуже гарні відгуки, так і не дуже, але мені захотілося познайомитися з цією історією, і мені здається, ось ця повинна бути одиночною все ж таки історією. Я чекала, поки видадуть, поки новий наклад вийде з гарним зрізом. От вона така дуже стильна. В першому виданні вона була з такою більш підлітковою кольоровою обкладинкою, і ця набагато стильніша, і мені більше подобається. Ось. Буду знайомитися з нашими, продовжувати знайомитися з нашим українським фентезі. Так. Дослідження утоплення. Дуже популярне зараз фентезі авторства Ава Рід. І це теж перша книжка з циклу. Що робити? Як авторам вигідніше випускати цикли серії, це просто економічно вигідніше, ніж випустити одну книгу і все. Тому вже як є. Тут якась темна академія, дівчина їде досліджувати якусь таємницю відомого письменника, здається, того світу. Це фентезі і ну, там щось таке незвичне повинно бути. Подивимось, чула гарні відгуки, буду читати. І що? А що тут ще? Ага, остання книга. І остання книга циклу «Замок із кришталю» Ірини Грабовської. Власне, третя книга серії «Замок із кришталю». Товстелезна просто книжка. Просто товстелезна. Де мої? Ось, я не читала ще цей цикл, але зібрала вже всі три книги.
Ось перші дві. «Зірки і кістки» і «Земля крилатих». І ось третя, подивіться, вона майже як перші дві. І, в принципі, хвалять це фентезі. Комусь вона не дуже подобається. Але так як я загалом люблю фентезі, я планую прочитати цю трилогію і обов'язково дати вам на неї відгук. От. Досить симпатично виглядає. Так, мені подобається. Що ж, а у нас закінчились нові книжки. Так, я не знаю, давайте порахуємо, скільки загалом тут нових книжок. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 нових книг з трьох посилок, одна книжка на огляд. І я б хотіла ще подивитись трошки по жанрам, як у нас тут розподілились книжки. Значить, я тут думаю, що найбільше тут романтичних історій і фентезі, тому буду ділити так. І сучасна проза. Фентезі, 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 фентезі. Любовні романи. Фентезі, любовний роман. Роментезі, але це все ж таки фентезі. Фантастика. Фентезі. Це сучасна проза. Зайчик, я її теж в сучасну прозу, це трилер чи горор, щось сюди піде. І ось ці три книжки — це теж сучасна проза. От. Ну, не так і багато любовних романів, хоча ось ця, ні, не ось ця. Ось ця про асистентку лиходія, помічницю лиходія, вона теж можна рахувати якась романтична історія, але не будемо змішувати. Так, і у нас виходить, що у нас 4 книги – це любовні романи, 5 книжок – це сучасна проза, одна книжка – фантастика, яку мені прислали на огляд. Я раніше більше читала фантастики, ну, раніше, зовсім раніше, коли я читала фантастику, яка знаходила в шафі батьків, там Айзек Азімов і тому подібне, але потім я перейшла на фентезі. Але я не проти почитати фантастику, і саме тому взяла її на огляд. От, і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 8 книжок фентезі, ну, а вже ж, бо це мій улюблений жанр.
Кс-кс-кс. Ну що ж, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які з цих книжок ви б хотіли собі, або які ви вже читали, і чи вони вам сподобались, а можливо не сподобались. Пишіть свої відгуки, тільки, будь ласка, без спойлерів. От. Ставте вподобайку цьому відео. Я вам дякую, що ви додивились його до кінця. І дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!